Євангелія від Марка, розділ восьмий. За тих днів, як знову була сила народу, їсти ж не мали що, то закликав учнів і каже їм: «Шкода мені люду, ось уже три дні перебуває зо мною, а немає що їсти. Коли відпущу голодних додому, ослабнуть дорогою». Деякі бо з них поприходили здалека. Тож відказали йому учні його: «З чого і хто міг би нагодувати їх хлібом ось тут, у пустелі?» Він же спитав їх: «Скільки маєте хлібів?» «Сім», відказали ті. Тоді повелів він народові сісти на землю і, взявши сім хлібів та воздавши хвалу, поламав їх та й дав своїм учням, щоб роздавали. І вони роздали народові. Мали й дещо риб, тож поблагословив і їх, і наказав теж роздати. І вони їли і наситились, ще й поназбирали полишених куснів аж сім кошиків. Було ж їх, що їли, чотири тисячі. І відпустив їх. А ввійшовши відразу в човен із своїми учнями, прибув у Далманутський край. Тоді вийшли фарисеї і завели з ним суперечку, вимагали від нього знаку з неба, ставивши його на пробу. Зітхнув же він з усього свого духу та й каже: «Чого б це поріддя домагається знаку? Істинно кажу вам, не дасться отому поріддю знаку». І, покинувши їх, знову сів у човен і поплив на той бік. Учні ж забули взяти хліба, мали з собою лише один хліб у човні. І наказував їм, кажучи: «Глядіть, бережіться фарисейської закваски та закваски Іродової». І стали перемовлятися про те, що не мають хліба. Ісус, довідавшись про те, каже до них: «Чого перемовляєтесь про те, що хліба у вас нема? Невже ж іще не збагнули, не второпали? Невже ж іще у вас не чуле серце? Маючи очі, не бачите? Маючи вуха, не чуєте? Не пам'ятаєте, як я ламав п'ять хлібів на п'ять тисяч? Скільки ви повних кошиків із куснями зібрали?»
Дванадцять, кажуть йому. А коли я помножив сім хлібів на чотири тисячі, скільки ви повних кошиків із куснями зібрали? Сім, кажуть. І він сказав їм: То й ще не розумієте. Приходять же вони у Витсаїду, і ось приводять йому сліпого і просять його, щоб його доторкнувся. Узявши сліпого за руку, вивів він його за село, і слиною, помазавши йому очі, поклав на нього руки та й спитав його: «Чи бачиш що-небудь?» Глянув той і каже: «Бачу людей, наче б дерева ходячі». Тоді знову поклав він йому на очі руки, і той прозрів, і одужав, і почав бачити усе, і здалека, і чітко. І послав його додому, кажучи: «Навіть у село не входь». І пішов Ісус із своїми учнями до сіл Филипової Кесарії, і дорогою розпитував учнів своїх, мовивши до них: «За кого мене люди мають?» Ті йому відказали: «Одні за Йоанна Хрестителя, інші за Іллю, а ще інші за котрогось із пророків». А ви, спитав їх, що кажете про мене? Хто я? Озвавсь Петро та й каже до нього: «Ти Христос». Але він наказав їм гостро, щоб нікому не говорили про нього. І він узяв навчати їх, що Синові чоловічому багато треба вистраждати, а й відцураються його старші, первосвященники та книжники. Буде він убитий по трьох же днях воскресне. А говорив про це відкрито. Тоді Петро, взявши його на бік, заходився йому докоряти. Він же, обернувшись і глянувши на своїх учнів, скартав Петра і сказав: «Геть від мене, сатано, бо гадаєш ти не про те, що Боже, лише про те, що людське». І, прикликавши народ разом із своїми учнями, сказав їм: «Коли хтось хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить. А хто погубить свою душу мене ради та Євангелії, той її спасе.
Бо яка користь людині здобути світ увесь, а занапастити свою душу? Що людина може дати взамін за власну душу? Хто, отже, буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того посоромиться і Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого з святими ангелами. Перше послання до Коринтян, розділ дванадцятий. Що ж до духовних дарів, то я, брати, не хочу, щоб ви про них не знали. Ви знаєте, що коли ви були погани, вас до німих ідолів нестримно тягнуло. Тому вам заявляю: ніхто, говоривши під впливом Духа Божого, не каже «Анатема Ісус». І ніхто не може сказати «Господь Ісус», як лише під впливом Духа Святого. Є і між дарами різниця, але Дух той самий. Різниця теж і між служіннями є, але Господь той самий. Різниця є і між ділами, але Бог той самий, який усе в усіх робить. Кожному дається виявлення Духа на спільну користь. Одному бо дається через Духа слово мудрості, іншому, згідно з тим самим Духом, слово знання, іншому – віра у тім самім Дусі, іншому – дар зцілення у тім єдинім Дусі, іншому – сила творити чуда, іншому – дар пророкування, іншому – розпізнавання духів, іншому – різні мови, іншому ж – тлумачення мов. А все це чинить один і той же Дух, що розподілює кожному, як він хоче. Так само, як тіло є одне, хоч і багато має членів, і всі члени тіла, хоч є їх і багато, становлять одне тіло, так і Христос. Усі бо ми хрестилися в одному дусі, щоб бути одним тілом, чи то юдеї, чи греки, чи раби, чи вільні. І всі ми були напоєні одним лише духом.
Тіло бо складається не з одного тільки члена, а з багатьох. Коли б нога сказала: «Я не рука, отже, не входжу у склад тіла», то хіба через те не належала б вона до тіла? І коли б вухо сказало: «Я не око, отже, не входжу у склад тіла», то хіба через те воно не належало б до тіла? Якби все тіло було оком, де ж тоді був би слух? Якби все воно було вухом, де був би нюх? Та ж Бог розподілив члени, кожного з них у тілі, як хотів. Якби все було одним членом, де було б тіло? Тепер же членів є багато, але одне лиш тіло. Не може око руці сказати: «Ти мені не потрібна», чи голова ногам: «Ви мені не потрібні». Бо ж члени тіла, що слабшими здаються, є найпотрібніші. І тим членам, що здаються непочесними в тілі, ми, власне, даємо більше честі, і наші непристойні члени зазнають більшої пошани. Ті ж, що у нас пристойні, її не потребують. Та Бог так уклав тіло, що дав більше честі нижчому членові, щоб не було роздору в тілі, але щоб члени дбали однаково один про одного. І як страждає один член, страждають усі з ним члени. І як один член у славі, радіють з ним усі члени. Ви ж Христове тіло і члени кожний зокрема. І деяких поставив Бог у церкві. По-перше, апостолів, по-друге, пророків, по-третє, учителів, потім дари чудес, потім дари зціляти, допомагати, управляти і говорити різними мовами. Чи ж усі апостоли? Чи ж усі пророки? Чи всі учителі? Чи ж усі чудотворці? Чи ж усі мають дар ісціляти? Чи ж усі мовами говорять? Чи ж усі тлумачать? Дбайте пильно про ліпші дари. Я ж показую вам путь куди значнішу.
Псалом сто тридцять сьомий. Над вавилонськими річками там ми сиділи і ридали, як згадували Сіон. На вербах серед нього повісили ми наші гусла. Бо там пісень у нас просили ті, що в неволю нас забрали, просили радості у нас тії, що мук нам завдавали. Казали: співайте нам пісень сіонських. Як нам пісень Господніх на чужій землі співати? Якщо тебе, Єрусалиме, я забуду, нехай забудеться моя десниця, нехай прилипне язик мій до піднебіння, коли тебе я не згадаю, коли Єрусалим я не поставлю понад найвищу мою радість. Згадай, о Господи, день Єрусалиму, синам Едомським, що кричали: «Руйнуйте, руйнуйте його аж до підвалин». О дочка Вавилонська, руйнівнице, щасливий, хто тобі відплатить те, що ти нам зробила. Щасливий, хто, вхопивши дітей твоїх, розіб'є їх об скелю. Книга Приповідок, розділ третій. Мій сину, не забувай мого навчання, нехай твоє серце береже мої накази, бо вони тобі причинять довголіття, роки життя і спокою. Нехай доброта і вірність тебе не покидають, прив'яжи їх собі на шию, напиши їх на таблиці серця. Тим знайдеш ласку і доброзичливість в Божих очах і в людських. Звірся на Господа всім твоїм серцем, не покладайся на власний розум. У всіх твоїх путях думай про нього, і він твої стежки вирівняє.
Не гадай собі, що ти мудрий. Бійся Господа і від зла ухиляйся. І це буде здоров'ям для твого тіла і оновою для костей твоїх. Шануй Господа тим, що ти маєш, та первоплодами всіх твоїх прибутків, і твої клуні будуть ущерть повні, твої винотоки вируватимуть молодим вином. Не легковаж Господнього докору, о мій сину, і не ухиляйся, коли він карає. Кого Бог любить, того і картає, як батько улюбленого сина. Щасливий чоловік, що знайшов мудрість, людина, що розум придбала, бо її придбання ліпше від придбання срібла, і понад золото такий прибуток. Вона дорожча від перлів, ніщо з того, що бажаєш, не зрівняється з нею. Вік довгий у її правиці, і в лівиці багатство і слава. Шляхи її – шляхи відради, всі її стежки мирні. Вона дерево життя для тих, хто її держиться, і щасливий той, хто її вхопився. Господь мудрістю заснував землю, Він розумом утвердив небо. Його знанням розсілися глибини, і хмари скрапують росою. Мій сину, бережи розум і обачність, нехай не зникають з-перед очей у тебе, і вони будуть життям душі твоєї, окрасою твоєї шиї. Тоді ходитимеш безпечно дорогою твоєю, і нога твоя не спотикнеться. Коли сідатимеш, нічого не будеш боятися, коли лягатимеш, сон твій буде солодкий. Не бійся ні страху раптового, ані бурі злих, коли нагряне, бо Господь буде безпекою твоєю і збереже ногу твою від пастки. Не затримуй добра від того, кому воно належить, коли рука твоя здоліє це зробити. Не кажи ближньому: йди геть, потім прийдеш, дам завтра, коли є у тебе щось. Не куй зла на твого ближнього, коли він з тобою перебуває в довір'ї.
Не сварися з чоловіком без причини, якщо він тобі зла не заподіяв. Насильникові не завидуй, не наслідуй його поведінки, бо розбещений для Господа осоружний, з праведниками його дружба. Прокляття Господа в домі злого, а житло праведника він благословляє. З насмішників Господь сміється, покірним дає ласку. Мудрі беруть у насліддя славу, доля безумних – ганьба. Перша книга Самуїла, розділ сьомий. Прийшли Кір'ят Єарімські люди, взяли ковчег Господній і внесли його в дім Авінадава на пагорбі, і посвятили його сина Єлеазара, щоб доглядав Господній ковчег. Від того дня, як ковчег поставлено в Кір'ят Єарімі, пройшло часу чимало, двадцять років, і весь дім Ізраїля з остогоном звернувся до Господа. Тоді Самуїл сказав до всього дому Ізраїля: «Коли ви справді від усього серця повертаєтесь до Господа, усуньте з-посеред себе богів чужоземних та Астарти. Спрямуйте ваше серце до Господа, служіть лише Йому одному, і Він вас визволить із рук філістимлян». І усунули сини Ізраїля Ваалів та Астарти, і служили Господові єдино. Потім Самуїл звелів: «Зберіть весь Ізраїль в Міцпі, я помолюся за вас Господові». І зібралися вони в Міцпі, і, зачерпнувши води, вилили перед Господом, і того дня постили і признавались: «Згрішили ми проти Господа». Самуїл судив у Міцпі над синами Ізраїля. Коли довідалися філістимляни, що сини Ізраїля зібралися в Міцпі, двигнулися князі філістимлянські на Ізраїля. Почувши це, сини Ізраїля злякалися філістимлян і мовили до Самуїла: «Не переставай благати за нас Господа, Бога нашого, щоб визволив нас із рук філістимлян».
Самуїл узяв молочне ягнятко і приніс його ціле на всепалення Господові. Він закликав до Господа за Ізраїля, і Господь вислухав його. І справді, саме тоді, як Самуїл приносив усипалення, філистимляни наближалися, щоб воювати проти Ізраїля. Але Господь тієї ж миті вдарив над філистимлянами страшенним громом, збентежив їх, і вони зазнали розгрому перед Ізраїлем. Ізраїльтяни вирушили з Міцпи і гналися за філистимлянами, б'ючи їх аж до Бет-Кар. Узяв Самуїл камінь, поставив його між Міцпою та Ішаном і назвав його Евен-Єзер, кажучи: «Ось доки допоміг нам Господь». Так були упокорені філистимляни, і не вламувались вони більше в ізраїльські границі, бо рука Господня тяжіла на філистимлянах, поки було віку Самуїла. Міста ж, що філистимляни були забрали в Ізраїля, повернулись до Ізраїля, від Екрону до Гату, і Ізраїль звільнив їхні околиці з рук філистимлян. Мир був також між Ізраїлем та Аморіями. Самуїл суддював над Ізраїлем, поки віку його було. Щороку ходив він навколо, відвідуючи Бетел, Гілгал і Міцпу, і судив над Ізраїлем у всіх тих містах. Тоді повертався у Раму, бо там жив, і там суддював над Ізраїлем. Там же він спорудив Господові жертовник.